Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема уроку ділення раціональних чисел. Ми знаємо, що поділити число А на Б це означає знайти таке число х, яке, якщо його помножити на b, то ми дорівнюємо А. Отже, ділення перевіряється множенням. Наприклад, 8 поділити на мінус 2 дорівнює мінус 4, оскільки мінус 2 помножити на мінус 4 дорівнює 8. Мінус 12 поділити на 4 дорівнює мінус 3, оскільки 4 помножене на мінус 3 дорівнює мінус 12. Мінус 26 поділити на мінус 2 дорівнює 13, оскільки мінус 2 помножено на 13 дорівнює мінус 26. Або мінус 0,16 поділити на мінус 0,4 дорівнює 0,4, оскільки мінус 0,4 помножено на 0,4 дорівнює 0, мінус 0,16. Або дробі 1 третя поділити на мінус 2 третіх дорівнює мінус 1 друга, оскільки мінус 2 третіх помножити на мінус 1 другу і дорівнює 1 третя. Або мінус 2,5 поділити на мінус 2,5 дорівнює одиниці, оскільки мінус 2,5 помножити на 1 дорівнює мінус 2,5. Або 0 поділити на мінус 7,9 дорівнює 0, оскільки мінус 7,9 помножити на 0 дорівнює 0. Таким чином, аналізуючи ці приклади, ми бачимо, що якщо поділити два числа з різними знаками, то частка буде числом від'ємним. І щоб знайти модулі, треба поділити модуль діленого на модуль дільника. Це правило можна записати схематично. Якщо мінус ми ділимо на плюс, то частка буде з мінусом. Або якщо ми плюс ділимо на мінус, то частка буде також з мінусом. Тепер з цих же прикладів ми маємо, що якщо поділити два числа від'ємних, то частка буде додатня. І щоб знайти модуль, треба поділити модулі дільника ділено на дільник. Це схематично можна записати так. Мінус поділити на мінус дорівнює плюс. Отже, ми маємо два правила і треба ними користуватися. Крім цього, зауважимо, що якщо 0 поділити на а, це дорівнює 0. Або а поділити на а дорівнює одиниці.
Крім того, зауважимо, що на 0 ділити не можна, тому я це перекреслюю. Розглянемо приклади. Розв'язати рівняння 9х дорівнює мінус 54. Х – це невідомий множник, тому знаходимо його так. Х дорівнює мінус 54 ділити на 9. Використовуємо правило ділення чисел з різними знаками, отримуємо х дорівнює мінус 6. Або 1,2х дорівнює мінус 6. Знаходимо х дорівнює мінус 6 поділити на 1,2, і при діленні ми отримаємо х дорівнює мінус 5. Розглянемо ще рівняння більш складне. Мінус 3y мінус 9y плюс 5y дорівнює 2,1. Ми бачимо, що тут є подібні доданки, їх треба звести. Зводимо їх, складаємо коефіцієнти. Мінус 3 мінус 9 буде мінус 12, мінус 12 плюс 5 буде мінус 7. Отже, мінус 7y дорівнює 2,1. Таким чином, y дорівнює 2,1 поділити на мінус 7. Використовуючи правило ділення чисел з різними знаками, отримаємо y дорівнює мінус 0,3. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете кращим математиком своєї школи.